Кілька шляхів оновлення військово-облікових даних, щоб мож... була можливість замовити закордонний паспорт, отримати закордонний паспорт та отримати будь-яку консульську послугу. Перша це через резерв плюс. Ви все вірно зробили за Завантажили собі додаток, оновили дані, але у вас відобразилися дані на оновлення. Спробуйте звернутися до ТЦК. У вас не вийшло, тому що в реєстрах не підтягнулося. Також ви спробували цей свій обліковий документ через ПС все, все зробили, але отримали відповідь, що особу не знайдено в реєстрі військовозобов'язаних. За яку необхідно оновити дані в ТЦК та СП. Тепер алгоритм неважливо. От зазвичай ну, до нас звертаються громадяни, які перебувають за кордоном, якщо це тимчасово окупована територія чи деокупована територія. Як, ну, часті, часті випадки це коли людина з таких областей. У вас дуже дивно. Перший шлях: ви знаходитесь за кордоном, ви звертаєтесь до консульської установи та пишете заяву щодо оновлення ваших військово-облікових даних. Заява до заяви долучається паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, закордонний паспорт та ідентифікаційний код за наявності копія військово-облікового документу. Заява подається письмово до консульської установи, Копії документів завіряються. Заява подається. Якщо немає такої можливості особисто прибути подати заяву до консульської установи, це можливо зробити електронною поштою. Електронною поштою ця заява у довільній формі направляється на адресу консульської установи разом з цими документами. Паспорт, код, закордонний паспорт за наявності військово-обліковий документ. Заява підписується електронно цифровим підписом. Ці заяви подаються до консульської установи. Вони є визначений порядок. Вони цю заяву е, передають, направляють на Міністерство оборони України чи на ТЦК та СП за місцем зареєстрованого місцем мешкання в Україні. Як правило, дані е, вносять в реєстр оборіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів, але це, скажімо так, 50 на 50. З чим це пов'язано? Ну не готові сказати, але бувають різні у нас е, випадки. Це перший крок. Другий крок: ви звертаєтесь до Міністерства оборони України та до ТЦК та СП за місцем зареєстроване місце мешкання. Таку саму заяву у довільній формі. Вона пишеться. Долучаються ті самі документи, паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, військово-обліковий документ за наявності. Зазначена заява подається електро... на електронну пошту Міністерства оборони та ТЦК та СП. Такі заяви підписуються електронно-цифровим підписом ЄЦП. Також, якщо є можливість, що ви звертаєтесь до інших.